Всім привіт, всім хай, всім кум, з вами Viper на зв'язку. Так, в сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про таку тему, як натиск і магазин натиска, тобто боновий магазин натиска. Тобто той магазин, який був в рангах, вони повернули його в натиск. І про це хочеться сьогодні поговорити. Яка ціна, які скидки, яку треба попасти лігу, щоб то чи то отримати. Зараз це все швиденько пробіжимося, подивимося, щоб ви знали, щоб ви розуміли, чи вам треба буде грати цей натиск, чи не потрібно. А якщо ви зіграєте там на максимальну, там візьмете легенду, да, то що ви отримаєте з цього? Давайте розбиратись. Перший наш герой — це Шкода Т сорок п'ять сьомого рівня. І щоб можна було придбати його, щоб відкрилася змога придбати його, вам потрібно попасти в залізо. В залізо попадаєте і можете за шість тисяч бон придбати. Але знову ж таки, якщо ви чим більші ранги ви собі достигнете, да, так скажемо, візьмете, наприклад, легенду, то скидка у вас буде п'ятдесят відсотків, тобто не за шість тисяч, а за три тисячі бон ви його візьмете. Непогано, в принципі, круто. Бачите, що чим більші ранги ти собі береш, тим більша скидка в тебе на, на певний розділ, на певну техніку в тебе йде. З цим розібрались. Далі пішли. За бронзу, за бронзу, що ви зможете придбати? Ви зможете придбати стиль на Роу шістдесят п'ять і стиль на Т сто Л Т. Знову ж таки, чим далі залізете в ліги, чим далі в ранги залізете, тобто чемпіон, легенда, тим більші скидки ви отримаєте. Максимальна за легенду сорок відсотків скидки. Получається, прикольний стиль на тестольотика зможете взяти там, ну, там за тисячу сімсот о, бон. Ну, прикольно, взагалі класно. Ідемо далі. Далі в нас герої ті, про яких, напевно, багато хто знає, багато хто хоче собі його, але, скажімо так, треба буде потратитись бонами і попасти в лігу, якщо хтось не придбав собі ще цих апаратів. Перший це ка пе зешка п'ятдесят Т. Е, первоначальна стоїмость шістнадцять тисяч бон. Щоб змога отримати його, придбати його на, за шістнадцять тисяч бон, вам потрібно попасти в срібло. Так само концепта, так само стилі на них, на, е, ка пе зешку, на концепта. Вам треба попасти в срібло. І знову ж таки, чим далі по рангу ви зайдете, тим більше скидка у вас буде. За золото десять відсотків, за чемпіона двадцять відсотків і за легенду тридцять відсотків скидки ви можете отримати на цю техніку і на ці ж самі стилі. Непогано, непогано. Ідемо далі. Давайте йдемо далі. Так, щоб отримати Шарлі Манджа, що вам потрібно? Вам потрібно попасти в золото. І так само сто чотирнадцять ес пе два вам також потрібно потрапити в золото. Або ж турбіну, або ж механізми поворота. Вам потрібно потрапити в золото, щоб відкрилась змога вам це придбати за ці бони, які зараз є. Тобто дванадцять, двадцять, шість і п'ять тисяч бон це по обладнанню і по техніці. Але знову ж таки, ви можете зайти далі в ліги, в ранги, так скажемо. За максимальну легенду вам буде скидка двадцять відсотків. Ну, типа небагато, але знову ж таки придбати обладнання. Ну, чому б і ні, прикольна штука там.
За трубача і механізм поворота це можна було поборотися і це все діло придбати за бони. В принципі, непоганий апарат. Отакий боновий магазин, от такі скидочки на боновий магазин. От що вам потрібно зробити, в які ліги вам потрібно зайти. З цим я вам це все показав, з цим ми розібралися. Тепер ви, ви самі думаєте, чи воно вам потрібно, що вам потрібно, чи потрібні вам ці СПшка з максимальною скидкою, що вам треба буде потіти капець-капець, щоб взяти ту легенду, і то непонятно, чи ви візьмете, бо це трендець там, що бува твориться в цьому натиску. Але знову ж таки, чому б і ні, дивіться, нагороди є прикольні, в кого є бони, в принципі, можете придбати КПЗшка, ну КПЗшка важка в реалізації, а от концепти, концептики, думаю, хто придбає, той не пожаліє, тому що це доволі імбова дев'ятка. Напевно, одна з найкращих дев'яток, якщо, на, якщо не найкраща дев'ятка в грі. Тому якось так. Ну так що, коротенько ми пробіглися, я вам все показав, розказав, що деякі скидки, що потрібно зробити, щоб отримати. З вас підписка на канал, хто не підписався, обов'язково вподобаєчку, пальчик вгору, пальчик вниз. Напишіть вашу думку, як вам таке, потрібен цей магазин в натиску чи не потрібен, як вам ці, скажімо так, ліги, куди потрібно зайти, щоб придбати, як вам ці скидки. Ну, взагалі, типа, це надо чи не надо. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!